Внутрішня зрілість — це системна щоденна робота, це постійно аналіз думок, відчуттів і напрямок на нову дію. Тобто, якщо у вас починається автоматична думка, за нею йде автоматична емоція, у вас буде автоматична дія. Тобто, якщо прийшла думка «я недостойна, зі мною щось не так», за цією думкою піде відчуття туги, сорому, тривоги, страху. Яку ви зробите дію? Ніяку. Ну, підете вип'єте, вас попустить на 5 хвилин. Якщо не п'єте, підете пройдетеся, вас теж попустить на 5 хвилин. Що далі? Нічого не зміниться. Тобто ви повинні відслідкувати думку, подивитися, яка за нею є емоція, поміняти думку і тоді зробити нову дію. На це все потрібен внутрішній стержень. Потрібно напрацьовувати нові нейрони в голові, нові, скажімо так, частки сублічності психіки. І на це потрібен час і інструменти. Всі інструменти я даю на своїх індивідуальних консультаціях і буду давати на цьому курсі від нуля до результату.